Зараз будемо з вами дивитись, як пройти через переход. То треба перелізти через сугроб спочатку, а потім вже йти. Дивимось. Так, і наступний сугробчик. Це капець просто, вибачте. У мене тут, бачите, отакий візочок є. О, з продуктами сходила в магазин, то це ж звіздець просто. Подивіться, через що мені потрібно було перелізти та перекотити оцю тележку. Оце сходила. Треба, мабуть, наступний раз їхати машиною. Це ми бачимо тротуар. Чистити? Ні. Що таке чистити? Ми не чули, що таке чистити. Нашою чистити? Коли навесні воно саме все розтане та потече. А так взагалі, то воно красиво. Але от бачите, я вам в попередніх відео рекламувала це такий візочок, щоб можна було з ним ходити в магазин. Але ж я ж розраховувала, що це, блін, Європа. І що тут дороги чистять. А тут хрін проїдеш, получається. І от зараз іди як хочеш, блін. Оце я не подумала. Наступного разу поїду машиною. Хоч тут йти, може, десь метрів триста-чотириста. Але ж це ж неможливо. Жодний тротуар не почищений. Переходи бачили, які сугроби взагалі. То начебто туди спеціально снігу накидали, щоб людям було цікавіше переходити дорогу. Підписуйтесь на мій канал. Я зараз знаходжуся в Європі. Будемо дивитись з вами багато цікавого, яскравого. Пишіть мені свої коментарі. Завжди відповідаю на них. Ставте свої вподобайки. Я буду щаслива від них. Дякую. Побачимось в моїх наступних відео. А я буду якось йти додому.